Вітаю вас на будівельному майданчику Таїровських садів. Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проекту цього мікрорайону. Та у цьому відео я розповім вам про основні роботи, які були виконані в квітні. У секції два шість продовжуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадної частини будинку з боку двора. Одночасно з боку бульвару стартували роботи з облицювання плиткою першого поверху комерції. Будівельники будуть поступово рухатися у бік секції два вісім. Далі пропоную зазирнути всередину секції два шість. На поверхах та у квартирах ведеться горизонтальне розведення системи водопостачання та опалення. Крім того, у будинку триває монтаж ліфтового обладнання. Вже встановлено двері другого пасажирського ліфта на поверхах, змонтовано кабіну та блок управління. Паралельно стартував монтаж вантажного ліфта. Також у секції виконуються роботи з влаштування внутрішньої системи вентиляції. Фахівці встановили вже дванадцять стояків з двадцяти восьми. Наразі ми чекаємо на виготовлення та доставку наступної партії матеріалів, щоб продовжити роботи. У секції два вісім також активно ведуться роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадів з боку вулиці Архітекторської. У секції два дев'ять триває кладка внутрішніх стін червоної цегли. Паралельно виконується армування підпірних стін в'їзду до паркінгу. У секції два п'ять завершено утеплення та ґрунтування однієї закладки фасаду. Встановлено профіль для деформаційного шва з боку відділу консультацій. Крім того, днями на будмайданчик було доставлено нову партію віконних конструкцій, підрядник розносить їх по поверхах та розпочинає монтаж. З боку двора фахівці бетонують армопояса під віконні конструкції. У секції два чотири триває кладка внутрішніх перегородок з газобетону. У секції два три виконується монтаж опалубки для влаштування плити перекриття чотирнадцятого поверху, а також триває кладка зовнішніх стін. У секції два два ведуться роботи з армування та поетапного бетонування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. У секції два один в квітні було виконано бетонування плити перекриття третього поверху. Щодо секції три три, то ми отримали метал та розпочинаємо армування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. Ми щодня працюємо над тим, аби рухатись вперед. Завдання непрості, виклики чималі. Але команда робить усе можливе, щоб завершити будівництво якомога швидше. Дякуємо всім, хто стежить за проектом та підтримує. Побачимось у наступному відео вже за місяць.